Президент Віктор Янукович ініціює дострокові президентські вибори до кінця цього року і повернення до Конституції 2004 року. Ваше відношення до цього?
Негативне повністю відношення. Хай складає повноваження і під трибунал. Під народним судом. Тільки так. І він, і Захарченко, і вся їхня бандота. Всі, хто винен у жертвах за свободу людей.
Як вас звати?
Ольга. Ніна.
Ви звідки?
Звідси.
Кияни. Дуже дякую вам.
І вам дуже дякую.
Добрий день. Ну, Янукович вже багато чого і багато кому обіцяв. Я думаю, що будь-який договір з Януковичем, він не вартий того паперу, на якому підписано, як казав пан Бісмарк. Взагалі-то наступні президентські вибори мали бути у 2015 році, тому їх перенос на грудень 2014, то якби це нагадує скидку в магазині. Тобто, як на мене, зараз це не варіант. Це, можливо, було б варіантом до 18 лютого. Тобто, якби це він запропонував в понеділок, це було б окей.
Чим раніше, тим краще.
Он должен был это сделать давно.
Але ви підтримуєте таке рішення? Ви на нього погоджуєтесь?
Ой, я не знаю, на него вообще нельзя надеяться, но хотелось бы, чтобы это свершилось как можно скорее.
Угу. Дякую. Як вас звати?
Елена.
А звідки ви?
Из Киева.
Дякую дуже.
Но родилась в Москве.
Дякую.
Я тільки приветствую это. Только провести выборы до 2014 года, где-то в октябре месяце или даже раньше. И второе, что вы сказали, и до Конституции надо сегодня же проголосовать и сегодня возвращаться.
Повернення до Конституції 2004 року.
Ну, це ж можна сказати, що він ініціює. Це він під впливом, скажімо, обставин. Це так він вже питається, ну, пробує, так сказати, вийти сухим з води. Ну, в принципі, це то, що повертається, це нормально. Але це не ініціатива Януковича. А Захарченко вже треба, не знаю, там.
Взагалі.
Да. Це, мабуть, буде Кравченко номер 2. Його, мабуть, свої там приб'ють, а ще скажуть, що якийсь там гупати, чи якийсь там сектор зробив. Ну, я думаю, що у нього перспективи найгірші цієї кампанії. Він може не дожити до цього Гаагського трибуналу. А що Янукович, то він рано чи пізно дочекається.
Конституція, щоб так, а Янукович, щоб уже, ну, щоб ніякі не чекати на перевибори.
Геть його.
Ге?
Не геть, а як Чаушеску, сюди його тягнуть скотину, щоб подивився на цих трупів, які вчора ми дивилися, на їх дивилися хлопці.
Да. 100%.
Ми могли б на тому місці бути. Його собаку треба Вот так только надо делать. Иначе ми не можемо про що то говорити.
І звідси ніхто не поїде, поки
Да, ніхто нічого, ніхто не їде.
До кінця.
Дострокові президентські вибори до кінця цього року та повернення до Конституції 2004 року.
Він бреше знову, як завжди брехав.
Йому не вірити не можна ні в якому разі. Ця людина
Він вже скільки разів обіцяв, тварюка. Він дотримався свого слова. Ото для нього готує. Ото його місце. Але там не паля, а це просто кіло. Бо на палі достоїн сісти тільки воїн, а він лайно. Отому ми йому кілка приготували.
Дякую вам.
Ни в коем случае. Только сейчас. Только сейчас.
Тобто вибори тільки зараз.
Тільки зараз. Тільки зараз. Якби не було цих смертей, якщо б не вбили стільки дітей і внуків наших, може, ми ще подумали б. А тепер зараз, тільки зараз, він повинен відповісти за смерть дітей.
Я вважаю, що вибори повинні бути зараз. Я не буду чекати, поки ще цілий рік цей президент буде у владі. Я цього не хочу. Це вбивця, який вбив цих людей. Я плакала дуже багато днів. У мене стільки гніву, я маленька дівчинка, але у мене стільки гніву ніколи не було в моїй душі. І я плакала, і я не можу це побачити. Тому я вважаю, що ця людина повинна відповідати за все, що він зробив. І я вважаю, що він повинен сидіти в тюрмі.
За Конституцию, за повернення Конституции я за руками и ногами, за то, чтобы выборы состоялись буквально в течение 1-2 месяцев с сегодняшнего дня. Мы не имеем права, не имеем права откладывать, не имеем права. Это их тактика. Это тактика. Нам надо от него избавиться. И от этой банды как можно скорее.
Перевибори і то вже.
Конституцію 96-го року.
Диктатор не повинен правити.
Зміни відносно Конституції підтримую і вибори в кінці року не підтримую. Перевибори повинні бути проведені до кінця наступного місяця.
Ініціює вибори.
Йому варто було піти
Ще вчора.
Я б сказав, що
І взагалі я не знаю, якщо у людини є ще совість, що вона може взагалі говорити про якісь вибори. Чисто елементарне людське поняття.
Також він ініціює повернення до Конституції 2004 року.
Він нічого вже не ініціює. Він вже все, що він хотів, він вже зініціював зі своєю командою і зі своїми людьми.
Ну, взагалі я йому не довіряю, його потрібно посадити в тюрму, забрати всі заводи в народ повністю, повернути в казну все, що вони запограбували. Тоді буде все добре. От і все, що можна сказати.
Знімайте немедленно.
Ці люди, які тут, вони не будуть чекати. І ми не будемо чекати. Це неможливо, коли бачиш хлопців, яких несуть, коли жінки плачуть, коли це все перед нашими очима, і нам кажуть, почекайте ще.
Нема майбутнього.
Чекати що? Ця кривава людина ще буде до зими, майже рік. Ні.
Вчорашній день показав, що в українців вже точка закипання, вже все, вже терпіти більше неможливо. Ми не зможемо більше. Ми не простимо цю трагедію.
Треба, щоб на Сході очі відкрились. Щоб побачили люди Добкіних, Кернесів, оце ваші представники. Ці інтелігентні люди живуть в Харкові, Луганську, Одесі, Донецьку. Ну невже це ті люди, які представляють вас?
Це затягування часу, як мені здається. В кінці 2014 року, через 2 роки фактично мають відбутися так планові вибори. Я вважаю Януковича злочинцем, який заслужив на суд в Гаазькому трибуналі на зразок Мілошевича. Це нормальний політичний такий гуманний процес, який має дати всьому світові, диктаторові всього світу зразок того, що може бути в сучасному суспільстві з подібного роду злочинцями. От і все. Дякую.